Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок, і в Аврорі, як завжди, по понеділкам змінюються акції. Діють вони по всій території України. Дія акцій з тридцять першого нуль шостого. І так, починаємо. Це друга частина випуску. Тут я буду показувати все для ванної кімнати, також для паски і відділ з їжею, якщо там з'явилися якісь акції, те, що не показувала в першій частині. І так, форми для випічки від Добрик, до речі, ці форми в різних кольорах вони є. Розмір сімдесят на вісімдесят коштує три п'ятдесят, а є отака більшого розміру чотири гривні, це дев'яносто на вісімдесят п'ять. Оця маленька три п'ятдесят. Далі сорок дев'ять гривень коштують ось такі серветочки вологі дитячі Perfect Baby. Так вони коштували шістдесят чотири, гарна знижка, сорок дев'ять гривень. Вони йдуть ось в зручній упаковці. Тут аж сто двадцять штук за сорок дев'ять гривень. Також класна ціна. О, Ехо Савікс. Мені подобається продукція Ехо Савікс. Тут кондиціонери. Ідуть, цих кондиціонерів достатньо на тридцять два прання. Ополіскувач для тканини Ехо Савікс вісімсот мілілітрів замість дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят чотири гривні ціна на цьому тижні. Також акція на таку форму для випікання. Це вже не добрик, якийсь Good Baking, п'ятсот грам за шість гривень, тридцять три відсотки знижки. Форма для випікання триста сімдесят п'ять грам, сто десять на вісімдесят п'ять, п'ять гривень замість сім. Знижки вже такі нормальні, двадцять дев'ять відсотків. І, о, і тут іще форма для випікання паперова, це від Добрик, до речі. Вони такі більш якісні. Чому я наголошую, що саме Добрик, от вони як більш якісну продукцію роблять. Ось мені подобається взагалі Добрик бренд. Замість п'ять гривень чотири гривні коштує. Це в Рівному. Із Рівного Добрик, ось цей Добрик, він із Рівного, з України. І так, тут також є акція на форму паперову для випічки від Добрик. Дивіться, з малюночками різноманітними, цікава. сто грам, сімдесят на вісімдесят, три п'ятдесят замість чотири гривні. О, підставочка під яйця вже зі знижкою двадцять вісім відсотків. Ось така курочка, тут іде на п'ять яєць підставка, сто двадцять дев'ять гривень, гарна ціна. До шостого ось ця акція. Далі, ось це я вам не показую, тому що тут є і старі акції, і також, ну, просто як такі товари з червоними цінниками. А я все-таки більше хочу показати акцію. Написано, що буде діяти акція з тридцять першого по тринадцяте аж на дріжджі львівські, хлібопекарські, сухі львівські дріжджі дванадцять грам будуть коштувати дев'ять гривень. І сухі львівські дріжджі сто грам за двадцять дев'ять гривень. Акція аж до тринадцятого, з тридцять першого По тринадцяте буде акція на сонцезахисні окуляри від сорока дев'яти гривень. Будь ласка, дуже великий вибір цих окулярів. І гарна ціна від сорока дев'яти гривень, моделів дуже багато. Такий тримач для туалетного папіру, пластиковий, тридцять дев'ять гривень коштує замість сорок дев'ять гривень. Також акція, не показала я в першій частині, на соковитискач ручний, є в різних кольорах, двісті двадцять п'ять мілілітрів, тут двадцять чотири гривні. Далі губка, щітка для миття силіконова, триста шістдесят п'ять вигода. Так, вона виглядає з двох сторін, така, ну, як пориста сказати, чотирнадцять гривень замість дев'ятнадцяти. Знову дуже багато акцій на килимки. Придвірний прямокутний від Велком. Придвірний прямокутний від Велком коштує, ага, ось такий, такого плану, тільки прямокутний, коштує сто сімнадцять. Килимок для ванної кімнати в асортименті силіконовий сорок дев'ять гривень всього. І килимок для ванної кімнати П В Х з малюнком. Зараз подивлюсь, де там з малюнком. Мені здається, що цей повинен коштувати сорок дев'ять гривень. Зараз глянемо. Так, оцей сорок дев'ять, ось такий силіконовий. Він такий, знаєте, як на присосках оцих тримається. Оцей смарагдовий гарненький, до речі. Вони по сорок дев'ять гривень всього коштують. Далі така вішалка настінна металева. п'ять гачків, тридцять сім гривень. О, глянь, таке відро для сміття з поворотною кришкою. З повор... А, оце ма-, мається на увазі поворотна кришка. Маленьке таке від-, е, відерце, міні, п'ятдесят п'ять гривень. Мені подобається, я ще в фіолетовому кольорі. Раніше не було, мені їх, здається, це як новинка, може, може я не бачила. п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять, класне. І знову вішалка настінна металева, двадцять сім гривень замість тридцять чотири. Тут, до речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на вісім крючків. Далі вішалка для рушника. Ось оце вона для рушника. Вішалка для рушника п'ятнадцять гривень. Коштує пластикова, в різних вона кольорах іде, замість двадцять сім. Далі набір прищепок двадцять штук, двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Мильниця пластикова. Тут вона тільки в такому кольорі, в одному, двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. І за дев'ять гривень можна купити ось таку дорожню, до речі, оце гарні кольори в цій дорожній мильниці. І такий приємний, як рожевий, такий зелений, вони матові, є блискучі, є більш яскраві, по дев'ять гривень всього. А така з прозорою кришечкою двадцять чотири гривні на цьому тижні коштує. Підставка така органайзер.
У ванну кімнату пластикова за п'ятнадцять гривень. От ця підставочка під мило мені подобається. Така більш, може, тут і під мочалки можна її використовувати. Написано, що просто як підставка, не, не написано, що це мильниця. От. п'ятнадцять гривень всього підставка, органайзер для ванної кімнати. І за сорок дев'ять гривень вішалка для сушки білизни ось така, з прищепками, сорок дев'ять гривень коштує. Набір прищепок таких широких, десять штук, двадцять чотири замість двадцять дев'ять. Тут килимок, дивіться, який симпатичний, м'який ось такий килимок. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять, квітка на ньому намальована. Ну, я не буду його розгортати. І щітку для чищення кухонну можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Ось таким, як для, для миючого, сюди можна налити. дев'ятнадцять гривень кухонна. Сюди можна налити, ну, миючий засіб, всього дев'ятнадцять гривень коштує. Шнурок для білизни за сорок чотири гривні, поліпропілен плетений, плетений, п'ять метрів двадцять сантиметрів. п'ять метрів двадцять сантиметрів. Ну, це написано п'ять метрів двадцять сантиметрів. Може, вони всі по п'ять метрів двадцять сантиметрів. Зараз глянемо. А цей скільки йде плетений? Так, цей дванадцять гривень. Всього тут десять метрів, три і п'ять. Ну, оце оці плетені. Просто вони в поліетилені не б'ється, цінник на них. По сорок чотири гривні. Далі акція. Підставка така для зубних щіток. Ух ти, тут аж чотири щітки влізе за двадцять дев'ять гривень. Кошик універсальний за тридцять дев'ять гривень. І дозатор для ру-, для рідкого мила пластиковий вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. У відділі побутової хімії є акції. Такий набір губок від Фрекен Бок великих п'ять плюс один, шість штук за сорок одну гривню. Знову сидіння для унітазу, ось оця перлина. Так, так, так він виглядає. Ну, розмір все-таки, мені здається, що треба знати розмір, щоб правильно купити його. сто шістдесят дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. Далі щітка вже більш якась така серйозна. Також з цим, ну, наливати сюди миючий засіб. вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять гривень. Ще акція на набір серветок. Набір серветок целюлозних, а Фрекен Бок. Фрекен Бок вісім штук за сто тридцять чотири гривні. вісім штук тут немає зараз в наявності. Набір щіток, скрипків для тефлону. триста шістдесят, ось такі, триста шістдесят п'ять вигода, три штучки за шістнадцять гривень. Так, і таких фіброваних три штуки.
Фіброваних кухонних шістнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Тут йоршик для унітазу з металевою ручкою, ось такий, сто тридцять дев'ять гривень коштує. Ганчірка для миття підлоги сорок дві гривні від Файно. Отака Файно, а це вже акція була, я показувала з двадцять сьомого. А ось ця ганчірка для миття підлоги, все за двадцять дев'ять гривень. Мені на, на дотик вона більше подобається. Аврора п'ятдесят на шістдесят, замість тридцять дев'ять, двадцять дев'ять гривень всього. Тут іще насадка для плоскої швабри, мікрофібра Magic від Фрекен Бок. Ось така насадка мікрофібра Magic, сто сорок дев'ять гривень. І насадка змінна з мотузки, ось так виглядає від Файно. Ось твіст з пакету випала. Ось така твіст, сімдесят чотири гривні. Покладу потім замість вісімдесят вісім. Аврора насадка змінна п'ятдесят чотири гривні, замість шістдесят чотири, сорок на десять для вологого та сухого прибирання. І совок з довгою середньою ручкою тридцять сім гривень, шістнадцять відсотків знижка з довгою середньою ручкою. Цікаво. <laughs> І довга, і середня одночасно. Так, засіб для миття посуду Сатін тридцять чотири гривні п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гель для миї, для миття дитячого посуду п'ятсот грам від Панда тридцять чотири гривні. Це з двадцять сьомого я показувала. Рідина для миття посуду Lemon Fresh коштує двадцять сім гривень. Ну, така вона начебто густенька. Ще тут що у нас з тридцять першого акція? О, дивіться, який набір Galax. На запаску і так іде сімдесят відсотків, от в самому наборі Galax получається. І тут ще антижир, запаска, антижир спрей і всього за сто дев'ятнадцять гривень оці дві позиції. Далі засіб для миття та дезінфекції холодильника. Ух ти, прикольно, п'ятсот грам з ароматом лимону. Мабуть, гарна штука, я думаю. Відключити від електроенергії. Ага, продукти прибрати і помити. Ось оце нейтралізує запахи. сорок чотири гривні коштує на цьому тижні. Так, і на кондиціонери такі великі, пом'якшувач для тканини Wash Free за два літри сто двадцять чотири гривні. Далі ось тут акція ікс ікс ель Sensua, ікс ікс ель на вісімдесят пранів чотири літри за сто тридцять дев'ять гривень. Так, то з двадцять сьомого і з тридцять першого акція на домі, інтенсивний засіб п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят чотири гривні. Я так розумію, що у них більше акцій на ось цю продукцію починаються по четвергам, то, що я показувала. Велі гель для прання, для білого, отакий Велі чотири літри за сто двадцять дев'ять гривень. А тут, виходить, триста шістдесят п'ять, це для Аврори виготовляють, вісімдесят дев'ять гривень за три літри. Ну, файна ціна, вісімдесят дев'ять гривень за три літри. Я вважаю, що дуже гарна ціна.
Так, і що тут у нас по акціям? Ось в такий відділ хочу ще зайти, глянути. Набір іграшок дитячих. Це Аврора виготовляє, гляньте, яка симпатична іграшка. тридцять чотири гривні каченя, замість шістдесят чотири, аж сорок сім відсотків знижка. Це в ванну можна кидати, це каченя. Ось тут намальовано і гра-, грається дитина каченям. Так, і вже хочу ось перейти до такого відділу. У них, е, ну як, це акції, як головні акції тижня, показати вам. Тут вони написані як таким самим яскра-, і самі яскраві, як найбільші. Від Алмо ось такі медведики є в різних кольорах, в зеленому, в фіолетовому, двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижки. Це форма для випічки від Алмо. Також килимок для розкатки тіста. Він іде з позначками, також від Алмо, шістдесят п'ять на сорок п'ять розмір, в різних кольорах, сто сорок дев'ять гривень. Так, контейнер для ха-, харчува-, для харчових продуктів пластиковий. Кришечка така, як матова, в чорному кольорі на один і два літри, сорок чотири гривні. Дуже симпатична ця цукерниця, ось вона така висока, от як на малюночку, так на кришталь похожа, написано скляна, з подвійним рифленим, ага, скляна щось з подвійним рифленим, кришка сто шістдесят дев'ять гривень. Є також продукти по двадцять дев'ять гривень, наприклад, отакі пакети поліетиленові, майка, міцні двадцять п'ять штук, двадцять два на сорок три, всього двадцять дев'ять гривень. Мені здається, що гарна ціна. І двадцять два на сорок також розмір, також за двадцять дев'ять гривень. Слухайте, ну класно, це для Аврори роблять. двадцять два на, на сорок, тут їх виходить двадцять п'ять штук. двадцять дев'ять гривень, дійсно. Такий ще коврик протиковзаючий. Так, килимок для сушіння посуду, прямокутний, за двадцять дев'ять гривень. Так, в декількох кольорах. І шампунь цілий літр, двадцять дев'ять гривень. Тут канцтовари такі, ось блокноти на спіралі по вісімдесят вісім розміром А п'ять, розмір менший, а чому тут А п'ять напи-, написано, тут А шість. Ось такий маленький блокнот п'ятнадцять гривень. Далі ось такий папір для нотаток дев'ять. Мені сподобалась така магнітна абетка. Ці всі, е, получаються, літери, вони всі на магніті для діток. Дуже класна абетка. І на неї аж двадцять шість відсотків знижка за двадцять дев'ять гривень. Далі сорок три відсотки знижки на таку машинку, іграшку з браслетом на руку. Дивіться, кому потрібно, замість двісті дев'яносто дев'ять сто шістдесят дев'ять. Тут акції на косметичні засоби. Це міцелярна водичка. Не знаю, Елен якийсь бренд, вперше бачу, тридцять чотири гривні, двісті мілілітрів. Піна для очищення. Б'юті, гляньте, з якою штукою йде. Класна, вісімдесят чотири гривні. Далі Біокон, тонік для вмивання сімдесят сім, Біокон, натуральний догляд, також фреш-гель для вмивання вісімдесят чотири. Тут маски для волосся по п'ятдесят дев'ять гривень від Доктор Від The Doctor п'ятдесят дев'ять гривень, вони йдуть по двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. А тут взагалі набори від Fortes, вони зроблені спеціально для Аврори, саме набори Fortes то є і в інших магазинах. сто сорок дев'ять гривень, тут іде шампунь і бальзам. Ну, гарно, за сто сорок дев'ять гривень. Далі по п'ятдесят п'ять гривень йдуть гелі для душу від Шик. Ой, Шик мені подобається бренд. І замість шістдесят чотири гривні пахне дуже приємний, густий оцей гель для душу. Два види, є з кокосом, а то що таке? Нектар, кокос і щось як ківі чи морозиво намальовано. Далі тридцять чотири гривні, яке велике мило. Літрове мило для рук з дозатором, гляньте, крем-мило. Є різні аромати фруктові по тридцять чотири гривні. Також по двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів запаску. Це набагато вигідніше. Цілий літр з дозатором в зручній упаковці є інжир, екстракт, гліцерин, лічі, пітахая. Цікаві. І далі серветочки по тридцять дев'ять гривень, вологі серветки, великі, такі сто двадцять штук, аквабебі дитячі, тридцять дев'ять гривень. Ну, так гарна ціна. І три рушники паперові. Два рушники, вони йдуть двохшарові, це від Екола, тридцять сім гривень на цьому тижні, за дві штучки тридцять сім гривень, шістнадцять відсотків знижка. Також акції є у відділі декору. Так, це кашпо декоративне фарфорове чоловічок в асортименті. сорок чотири гривні замість шістдесят чотири. Набір декору морква. Так, тут шість морквин. Коштують двадцять сім гривень. Написано в асортименті. Може і ця морква, так, оця двадцять сім гривень і, мабуть, ця гривня, ой, ця гривня, <laughs> ця морква також і ця гривня. Ні, ця тридцять дев'ять. Ось така тільки морква в акції, двадцять сім гривень коштує. Далі, це називається знову кашпо декоративне. Коштує фарфорове яйце в асортименті сімдесят гривень замість сто дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Гарненьке в формі яйця сімдесят сім гривень. Так, ось таке в асортименті. Тут тільки біле стоїть, може десь там в коробочках є в різному кольорі. І ось таке кашпо декоративне. Так, ось так виглядає. сорок дев'ять гривень, тридцять шість відсотків знижки. Тут дійсно в асортименті різні кольори. Карти, будь ласочка, ну, звичайні карти. п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Далі свічки, різні аромати, двадцять чотири гривні, шість штук. Так, шість штук. Різні також аромати. Є ваніла, є сандал. А ну, на всі зараз глянемо. Так, двадцять чотири гривні.
Такі мені подобаються. І ось знову олії ефірні по сорок чотири замість п'ятдесят п'ять гривень. Ще хочу глянути, що на предкасових зонах зазвичай у них якісь цікаві бувають акції. Дивимось. Це у нас, так, яйце сюрприз за двадцять гривень я вам показувала. Далі. Так, презервативи. Так, містер Бен, п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцяти. Тут три штуки в упаковці. Так, почалися акції на такі памперси. Пенс Лір, Ліро, від Ліро. Я так, да, Ліро називається бренд. Зручні вони такі упаковці йдуть, підгузники, трусики від Ліро тридцять штук на дванадцять і сім кілограм, двісті тридцять дев'ять гривень. Вони всі по двісті тридцять дев'ять є на дев'ять і п'ятнадцять кілограм, тридцять дві штуки і двадцять вісім штук на, на п'ятнадцять плюс двісті тридцять дев'ять гривень. Всі по двісті тридцять дев'ять. Я на цьому буду свій огляд закінчувати. Ще якось на тижні хочу встигнути зробити огляд на техніку, на світло, тому сьогодні не показувала, вони ще й цінники не змінили. Ось така чашка пластикова, така як антистрес, також п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять в дитячому відділі стоїть. Акції будуть діяти з тридцять першого нуль третього по шосте нуль четверте по всій території України включно. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.